Всім привіт! У нас сьогодні розпакування кігтеточки. Вона така величенька, у нас була до того ось така маленька. Ось бачите, да, по ширині для порівняння. Дуже подобається вона Корсіку, він нею користується, думаю, це видно по цим шмілоточкам. Але вже вона така трошки неустойчива, бо він виріс, а вона така доволі маленька. 50 чи 60 сантиметрів, чесно, не пам'ятаю. Ця повище. Давайте дивитись. Запаковано добротно. Так, дивіться, тут набагато більше сама підставочка. Ось. Ну, не набагато, <laughs> я так прибільшено сказала. Але оця штука набагато, реально. Тут у нас є гвинтик. Так, гвинтик я дістала, він такий величенький, і не сказала ще, що є інструкція. Це, до речі, український виробник, Природа називається. Паспорт виробу прям є. Дивіться, детально розписано, що робити, гарантії, малюночки, які у них ще є види. Це таке найпростіше, є такі з будиночками і дуже-дуже різні модифікації. От, дивіться, тут ціла книженція у нас десь отут наша. Так, Корсик, давай будемо його формувати. Ну, так збираємо, закручуємо. Зараз будемо це без камери вже робити, щоб рівненько. Ось так закручуємо, нанизуємо спочатку ось сюди гвинтик, да, з того бочку знизу, і закручуємо сам стовпчик. Дивіться, Корсіку подобається, він з таким ентузіазмом дивиться. Трошечки навіть лапкою помагав. А зараз просто дивиться. Зрозумів, що це для нього штучка. Гляньте, гляньте, як допомагає. Я думаю, що йому сподобається, раз уже така реакція. Доволі довго ось так закручуємо до упору. Мінус такий маленький, що не була продирявлена оця поверхня, тобто гвинтиком ми дирявимо цю поверхню для того, щоб в подальшому виліз наш гвинтик, і ми його закрутили. Отже, коту сподобався, він дійсно високий в порівнянні з тим, що у нас був, тут десь 80 сантиметрів. І єдине, дивіться, що візуально звертаю на себе увагу, що якось такі ниточки стирчать, да, з цього сизаля, але навпаки, мені здається, це навіть котика ще більше заохочує шкрябать. Хоча візуально може бути питаннячко. І бубончики такі прикольні. Все дуже м'яке, да, крім безпосередньо кігтіточки самої. Отут дуже-дуже такий м'який матеріал, приємний на дотик.
Корсік зрозумів одразу, як з нею порається. Гляньте, йому дуже подобається. До речі, оцей матеріал називається сизаль. Це типу волокна агави, екологічний, натуральний, без всяких домішок синтетичних. Ну і, по ідеї, має бути гіпоалергенним. Дивіться, що ось так він лиськає, щоб йому нічого від того не було. Тобто має бути безпечний для тваринок. Опа, опа, і бубончики в хід пішли. Там ще бубончики є. Дивіться, дивіться, ну він прям довольний. Все, впорався.